Ти казав про касирів, я теж згадав зараз, блін, що насправді тоді мене здивували прям касири, бо, знаєш, всі бігають по новусу, якісь там були такі, ну, трошки у всіх в очах оце, знаєш, ти не знаєш, що робить, хвилювання, а касирші сидять, все під контролем.
Так.
Вона просто в неї залізний погляд, і ти такий, блін, вона прям, я відчув, що це, ну, як це, знаєш, критично важлива професія чи стратегічна ланка, бо вони реально, ну, вони вийшли на роботу, не пішли додому, і це велика сміливість на цей час піти на роботу.
А це правда, а знаєш? Так, це правда. Це правда. Антон, Антон, до того я хотів сказати, мені було перший день. Давайте касирам поаплодуємо абсолютно. Це правда. Мені було в перший день дуже шкода касирів, тому що всі люди оце скуповують всю гречку, все, що треба. Я дивлюсь на ту касиршу і думаю, а може їй теж треба до хати гречка, нахрен?
А вона не може, бо касу не закривають.
Бо вона продає, вона останню гречку продає, певно, і плаче, бляха. А я теж би гречку додому хотіла. Я дуже сподіваюся, що діти касирші приходили в магазин і набирали до хати.
Ну вони.
Ну, були оці швидкі касирші, які такі.
Такі касир... А, собі.
Ти такий, ну ладно. А ти ж спішиш, ти не встигаєш подумати, скільки ти купиш.